зимові носибельні тренди взуття, які закриють усі ваші потреби. Зберігай підбірку останній найтоповіший. Ви не повірите, але почнемо не з угів агів. До речі, напишіть, як правильно дуже стильні чоботи труби зараз на піку популярності. Універсальна модель класно комбінується буквально зі всім, носимо під сукні, спідниці і навіть з брючними костюмами. Красуня, а наступний тренд у нас на замшу. Це справжня зірка на нашому небосхилі тренді. Охі наробили вони шуму і продовжують тримати свою актуальність. Чорні молочні у відтінку камел. Обирайте будь-які і не прогадаєте. Вони легко поєднуються з багатьма Твітами, я, наприклад, хочу усі. До речі, усі тренди знайшла в українського бренду A&A Nushina. У них не лише актуальний вибір якісного і зручного взуття, а й одягу, тому забігайте, зберуть вам тоталу. У них величезний асортимент, тому вирішила приміряти, ще костюм на флісі і каде з хутром. А ще подивіться на ці стильні уги, це просто розрив, вони дуже теплі. І останній, але такий гарячий пиріжечок це тренд на коричневий. Розкішний, дорогий, і не перестану це говорити. Новий чорний. Я до речі, встигла закохатися в шоурумі, але поки що лише у цю пару чобіт. Напишіть, яка пара. Вам сподобалось найбільше, чи робити другу частину. Коли він сказав, збирайся, їдемо в маку, тобі є 5 хвилин на збори. А Мені що? Мені 30 секунд вистачить. Тому збираємо разом образ Макдональдс і Розповідаю гарячі плітки. Каже, що на чорну п'ятницю знижки виходені, але дівчат я таке урвала у одного бренду. Просто за смішною ціною, бо зараз у них діє до мінус 50%. Ця сукня була у моєму вішлісті, і я урвала її відразу, коли почалась чорна п'ятниця. Тому дівчата не вірте чуткам, знижки реальні сама перевірила. Оцініть мій образ, щоб з'їсти бік меню в коментарях. А посилання на піжаму і сукню залишила під відео. Як проходить і в скільки обходиться день холостячки з маленьким пухнастим прицепом у Києві. Мій день завжди починається з роботи, бо вибачте, цього малюка ще треба прокормити. Наприклад, у нього один грумінг півтори тисячі коштує. Добре, що у бренду мінімал розпочалася чорна п'ятниця, встигла урвати розкішні ювелірні вироби за зниженою ціною. Ви теж забігайте на сайт, бо з такими цінами там все розгрібають, як гарячі пиріжки. До речі, сьогодні у мене день догляду за собою, тому їдемо в салон. Не повірите, але я не люблю робити жодні процедури, і зараз ви зрозумієте, чому манікюр, стрижка і догляд за волоссям обійшлися мені ось таку суму. <кхем> Відмітьте ізі Салон в коментарях, чому я досі не їх амбасадор. Вдома світла не було, тому у мене був смачний сніданок у ідеалісті. Потім я поїхала на танці. У мене індивідуальні заняття, які обходяться мені ось таку суму. І на таксі в цей день я витратила ще ось стільки. Як ви розумієте, з дому краще не виходити, але й без того я замовила доставку продуктів з сільпо. На жаль, доставку Сільпо я не зняла, зате покажу вам розкішний новорічний букет, який мені подарували. Але ось так вона виглядала, і стільки я заплатила. І ось така вийшла сума за один день життя дівчини у Києві. І це ще ви не бачили мою комуналку. Що скажете це дорого чи. Нормально Чекаю вас у своєму інстаграмі там більше життя. Носибельні тренди сумок і зимових аксесуарів. Зберігай підбірку. Почнемо з замші. Це мій улюблений тренд. Я його просто обожнюю. Такі сумки носяться роками і прекрасно виглядають. Вони ідеально вписуються у прохолодний сезон і доповнюють безліч аутфітів. Наприклад, у мене є точно така ж і ще жодного дня не було, щоб не запитали звідки ж. вона. До речі, подивіться, як класно поєднуються замшовими аксесуарами. Такі вельветові кепі, і ми плавно переходимо у тренд на шоколадний. Цей відтінок новий чорний 2025-го, і Я цьому безмежно рада, бо він виглядає максимально розкішно у наступному році році кожна ідґол буде з шоколадною сумкою або аксесуарами. А ми з вами дівчат нічим не гірші, тому раджу уже придивитися у вайні шоп Наступний тренд це відсилка на моб вайф і це повернення штучного хутра. Хутряні пов'язки, шапки, навушники, все це на піку популярності. А тепер уявіть, що я в комбінезоні шубці і десь у засніжених Карпатах. І останній на сьогодні тренд на бордовий дивимося слухаєм чері леді. Саме сердечко заповнені цей колір, особливо взимку, буде виглядати дуже свіжо. Напишіть, як вам тренди, і чи хотіли ви другу частину? Усім класних сумок. Насибильні тренди зими 2025 двадцять Зберігає підбірку. Починаємо з розкоші. і Це естетика моб вай. Вона про елегантність з масивними акцентами, про чорний колір та тваринний принт. Дівчат обираємо одяг, який підкреслить фігуру. Наверх додаємо шубу пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже ход. І переходимо до наступного тренду на шуби за кохутра. їх розбирають як гарячі пиріжки, Вони на піку популярності, бо і справді зігрівають. Тому рвала собі одну one, by one, поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть коментарях. І переходимо до British Countryside. дівчата. Ну, ця естетика просто мед. Це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки стилем стиле молдмані, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий це новий чорний. Виглядає він ну, дуже розкішно. А в поєднанні з бордовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер: повністю молочні утфіти теж повернуться до нас. Тому дівчата записаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з прями. Ними лініями та широкими плечима це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А ван байван, як завжди, тримають руку на фешн пульсі. Пишіть, як вам? Де відпочити в Карпатах менш ніж за 5 тисяч гривень на чотирьох. Збираю валізу в гори і ділюсь класним місцем, де ми були минулого року. У нашому розпорядженні був двоповерховий барнхаус. Без перебільшення цього місця неймовірний краєвид панорамних вікон відразу видно гори. Розташування будинку досить зручне. В селі татарів це дванадцять кілометрів від букова. Сподобалося, що тут дві досить просторих спальні: одна на першому поверсі, інша на другому, і власники потурбувались про всі деталі, рушники халати. Тут власна кухня є мангал і затишна столова зона. Будинок максимально продуманий. Я вище головного не бачу. Але, дівчат, не забувайте свої доглядові засоби, тому що там їх точно не буде. Я ж беру все в мініатюрках, це дуже зручно. До речі, саме ця міцелярна вода від гарнієр підходить для моєї чутливої реактивної шкіри. І переходимо до останньої фішки Барнхаусу. І це чан джакузі. Ну, це райська село, що ще у такій атмосфері, але, звісно, за додаткову оплату. Я ставлю цьому відпочинку 10 з 10, Мені тут дуже сподобалось. Неподалік є ресторанчики. Тут неймовірні ночі, тому очікування реальність явно перевищили себе. А назва цих котеджів Загора Хаус. Зберігайте і діліться класним. w Давайте перевіримо, чи можна зібрати образи якісь пінтери з Pinterest, українського бренду. Забігла в магазин у центрі і відразу побачила його. Дівчата це найбільший тренд до осені. Кендал підтвердить, обрала такі референс і йдемо його повторювати. Взяла світлі дженці, теплий светер і головну фішку Замшевий шоколадний тренд і у майґат, який перший лучок вийшов. Дівчата, я просто в шоці від нього. Оце улов. Ну в такому не соромно і зустріти ніколи за карму. Моє фешн журі чекає на вашу оцінку. А я не втрималася і примірила його ще зі спідницею. Ці два образи вийшли дуже стильні, а ви ще не бачили останній. Ані та панове для наступного осіннього лучка я підібрала ось такий референс. Неочікувано але факт, я знайшла все для нього тут. Головний акцент образу на бомбері, але стилізувала його не менш трендовими джинсами і прозорим лонгом. Наступна зупинка на отфіті, який розлетівся по всіх пабліках, бо це поєднання сірого і бургунді. Не знаю, чи вам помітно, але якість цих речей на вищому рівні вживу вони виглядають ще краще. П'яте референс кежуал на кожен день, щоб бігти по усіх справах і було максимально зручно. А його леопардовими джинсами. Мені, до речі, так більше подобається. А вам? Наступна зупинка. Олдмані, на жаль, не було спідницю моєму розмірі, але подивіться, наскільки ж образ вийшов один до одного з референсом. Цей червоний кардиган, любов. І останній отвіт, розслаблений костюм на кожен день. Збирала його по цьому референсу. Він мега комфортний. І ось такий пінтерес на його у нас вийшов. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Всі лички від Ван Вайван.